Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день після неділі всіх святих наша церква пропонує нам особливо вшанувати святих, прославлених на землі українській. Це дуже особливий день, як традиція якого є тільки в наших таких східних помісних церквах, у інших такого немає, для того, щоб нагадати нам про ту переємність святості, яка є саме в нашому народі. І для того, щоб нагадати всім, що це неправда, що православ'я не визнає національної гідності, що воно не визнає народів, що воно не визнає кордонів. Насправді, воно показує це поділ на народи, на окремі нації, це є частина Божого промислу і частина Божого плану. Тому що так, як говорить святий апостол Павло, що між нами, між вами належить бути розділення для того, щоб виявилися найкраще. Тобто це є таке змагання, в якому кожному із нас належить вправлятися в чеснотах, але не тільки особисто кожному з нас, але і всім нашим спільнотам від маленьких до іще більших. І наш український народ, він дуже багатий на святих, він показує нам приклади дуже-дуже різних святих. І Віктору передай, хай це Віктору передай пізніше.
Угу.
І святителів великих, і богословів, і мучеників. Але особливою квіткою на цьому дереві, божественному дереві, яке виростила по Божій милості українська земля, особливою квіткою стали мученики двадцятого і двадцять першого століття, яких, які пішли на все заради Бога і заради свого народу. Святий Ігнатій Богоносець, святий першого століття, коли його вели на страту, сказав, що я як пшениця, яку повинні перемолоти для того, щоб я став хлібом для Господа. І так же само наші мученики, які були нашими співвітчизниками, які були такими ж людьми, як і ми з вами, вони так же само були тим зерном, яке перемелювалося для того, щоб стати хлібом Христовим, для того, щоб стати живою Євхаристією, для того, щоб стати ангелами, які присутні зараз тут і тепер.
Ми всі знаємо ті жахи, які пережила наша нація в двадцятому столітті. Ми знаємо, скільки було замучено від жидовсько-комуністичного режиму. Ми знаємо, скільки було тих, які воювали на війні за українську націю і воювали, так сказати, змушені були воювати на два фронти. Ми знаємо про те, як церква була переслідувана, як була особливо переслідувана українська церква, як було перше відродження автокефальної церкви, з якої майже всі архієреї і священники були розстріляні і знищені. Як було друге відродження, там, слава Богу, трошки більше змогло врятуватися, вони виїхали на еміграцію. Було третє відродження, до яких теж досягнула оця от лапа, тому що було декілька архієреїв і священників, які загинули за загадкових обставин. Церкву нашу в спокої не лишали. Народ наш, націю нашу не залишали в спокої. І зараз в двадцять першому столітті знову з'являється квітка новомучеників і сповідників, які приносять своє життя в жертву заради Бога і заради своєї вітчизни. І каже Господь, що немає більшої любові, якщо хтось покладе свою душу за друзів своїх. Ті зовсім молоді хлопці, які зараз ідуть, які не чекають, щоб їх за шкірки притягнули в військкомат, які зараз самі добровільно і ще й з радістю йдуть на службу до війська, дуже багато із них є віруючими людьми. Хіба вони не приносять добровільно в жертву своє життя за своїх друзів? Навіть ті, які не гинуть у бою, які повернуться потім додому. Дуже багато із них покалічені фізично, ще більше з них покалічено духовно, зранені емоційно. Хіба вони не принесли в жертву комфортне і радісне життя заради нас із вами, заради нашого спокійного добробуту? Чи не є це та любов Христова, якою Він навчає всіх нас, і якою Він заповідає любити всіх тих, хто йде за Ним? І святі, як ми колись говорили, бували дуже різні. Бували мученики, бували ті, які спасалися цілим своїм життям, ті, які спасалися молитвою. І святість – це не обов'язково пройти канонізацію для того, щоб бути святим. Треба просто поставити Господа на перше місце. Треба бути готовим все покинути заради Нього. Так як ми читали сьогодні в Святому Євангелії про Петра і Андрія, потім Якова та Івана, які покинули свою справу, свій зарібок, свій, скажімо так, бізнес і пішли за Христом, не знаючи, куди вони йдуть, не знаючи, що їх чекає. Він їм спочатку нічого не обіцяє, він їм навіть не розкриває всю повноту свого вчення.
Вони бачили його один раз на хрещенні від Іоанна Хрестителя на Йордані. Але тоді відбувається щось особливе, що коли їхні погляди зустрічаються, щось зсувається в душі цих людей. Так же само, як зсувається в душі джентльмена, який зустрічає даму свого серця. Вони ще навіть не говорили, але він уже дивиться на неї, і він розуміє, що щось міняється, і ніколи вже його життя не буде таким, як раніше. І те ж саме відбувається з тими людьми, які по-справжньому люблять Господа. Щось міняється в них, стає іншим їхнє серце, і вони йдуть. І, як відомо з церковного передання, з життя апостола Андрія, що вони з Петром чекали і вони шукали Господа. І казали, хто той чоловік, який тоді хрестився в Йордані. Ми хочемо його знайти. І вони казали, що може пішли зараз на Йордан, може він і все ще там, і ми знайдемо його. І тут до них приходить Господь. І вони з радістю лишають все, і вони йдуть за ним. І ми знаємо, що практично всі апостоли загинули мученицькою смертю. Ми знаємо, що церква перші три століття була страшно гонима. І мученики йшли на свою долю з радістю. Вони не ухилялися від цього. Вони спасалися цим так, як вони могли. І мучеництво – це не є страта, це є вінець від Бога. Вінець – це не щось обов'язкове, це привілей, який не кожному дається. Він дається тільки тим, які досягли найвищого рівня смирення, які досягнули найвищого рівня любові, які здатні в останню хвилину свого життя звершити голгофську молитву Спасителя: «Господи, прости їм, бо не знають, що вони творять». Дуже мало з нас мають в своєму серці таку любов і таке смирення, щоби повторити з вірою ці слова. Але, тим не менше, є дуже багато тих, які відходять, навіть не знаючи, що вони відходять до Господа. В перших століттях були такі мученики, які хрестилися в своїй крові, які не були охрещеними формально, але було немало таких, які, коли бачили, як мучать християн, скидали з себе посади, скидали з себе свою репутацію в тогочасному римському суспільстві і приєднувалися до гонимих. І казали: я хочу бути з ними. І те ж саме дуже багато цього відбувалося і в нашому народі протягом всієї його історії. І мучеництво – це ж не тільки тілесне каліцтво, страта тіла. Мучеництво може бути протягом всього життя. Як ми читали колись в книзі «Буття» про те, що праведний Лот жив в Содомі і мучився. Його там не вбивали, але коли він бачив це беззаконня навколо, воно його гнітило.
І те ж саме відбувається з праведниками, які зараз дивляться на цей падший, злий, неблагочестивий світ, і вони розуміють в повній мірі, що в ньому відбувається, і вони мучаються від цього, тому що вони бачать, яке тут торжество неправди. А святі вміли терпіти біль, терпіти знущання, терпіти образи, сприймати це все зі смиренням. І це не було свідченням їх слабкості. Вони в цьому бачили промисел Божий. Іноді буває, що ми всі сили кладемо на вирішення якоїсь ситуації, але вона ніяк не вирішується. І тоді мудрість полягає в тому, щоб відпустити її і побачити, як всемогутній Бог її вирішить. Вирішить в такий спосіб, який ми не можемо навіть уявити собі. І буває таке, що ми щось втрачаємо, але несподівано ми отримуємо дар, про який навіть не могли і помислити. Таке буває теж. І наскільки великий рівень смирення, наскільки великий рівень любові до Бога нам треба мати для того, щоб так ставитися до світу, щоб прощати, щоб любити, щоб бути милостивим до інших, навіть якщо вони об'єктивно не праві. І це я кажу не з докором до когось конкретно, я це кажу з докором перш за все собі, тому що я сам такий, що не можу цього зробити і не можу цього досягти. Але ми повинні старатися кожен день нашого життя. А ті зараз воїни, які гинуть на війні, вони теж до мучеників прирівнюються, коли вони йдуть в правдивий бій, коли вони розуміють, куди вони йдуть, на що вони йдуть. Цього тижня ми відспівали зовсім молодого хлопця, воїна Руслана, з нашого славного батальйону «Реванш». Хлопець зовсім молодий, йому було двадцять сім років. І все село прийшло на його похорон, його рідне село. Приїхав весь наш підрозділ, приїхали люди, які не в нашому підрозділі, але знали його ще до війни, по двіжах, по акціях. Зовсім молодий хлопець, але він уже прославив Бога своїм життям і своєю кончиною. А скільки є таких, яких ми не знаємо? Скільки є таких, які будуть молитися за нас? Наш народ дуже далекий зараз від досконалості. Ми зробили дуже багато помилок і продовжуємо впиратися в тому, що ми їх робимо. Головна наша помилка – це та, що ми відійшли від Бога і відійшли від заповідей Його. І ми повинні себе за це критикувати кожен день. Ми повинні розуміти, що не винен ніхто в наших бідах. Не винен насправді ні Захід, ні Схід, ніхто в наших бідах винні в першу чергу ми самі. Тому що якщо би ми ходили в заповідях Божих, не було би такого ворога, який посмів би на нас напасти, і не було б тих, хто могли би завдати нам шкоди.
І саме в цьому ключ до нашої перемоги. Не то, щоб преклонятися перед Заходом, приймати їхні умови, ще далі відходити від Бога на цих умовах заради їх кредитів смердючих, а в тому, щоб перемінитися, щоб ми пройшли через покаяння, через оцю зміну мислення, щоб ми стали інакшими, щоб ми своїм життям прославляли Бога. І кожен з нас окремо, і всі разом як спільнота. І тоді допомога прийде до нас не від інших людей, а історія нашого народу показувала, що ніколи ті, з ким ми укладали союзи, реально по-справжньому нам надовго не допомагали, тому що в Україні немає друзів. Тому що Україна оточена тільки суперниками, тільки заздрісниками, які хочуть або посягнути на наші землі, або на наші ресурси, або ті, які відверто служать злим силам і хочуть завадити нашому народу сповнити його Богом дану місію. Але друзів у нас немає. Ми можемо покладатися тільки на Бога і на самих себе. Але це навіть і добре, тому що в якийсь момент ми нарешті зрозуміємо, що ніхто нам не допоможе, не спасе, тільки всемогутній Бог, який сотворив небо і землю. Від нього ж поміч наша. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава Богу.
Дякую, браті і сестри, за спільну молитву, за чудовий спів.